Добрий ранок, малята! Сьогодні ми з вами на занятті з розвитку мовлення спробуємо скласти описову розповідь за сюжетною картиною. Тож приготуйтеся, малята, сідайте всі зручненько та слухайте уважно. Ясен листя осипає, дуб нахмурений стоїть, і берізка над потоком стала, наче золота. Вітер, мов би ненароком, їй косиці розпліта. Малята, а чи хотіли б ви потрапити до осіннього лісу? Тоді я пропоную вам заплющити оченята, а тепер розплющити оченята. Погляньте, ми з вами опинилися у лісі. А які дерева ви побачили в лісі? Так, берези є, сосни, ялинки. Якими вони стали? Жовтими, так? А як з них падає листячко? Погляньте. Ось так летить листячко. Яким ваш став настрій, малята? Так, гарним, чудовим. Ще раз уважно ми з вами розглянемо картину. Що зображено на ній? А якого кольору листочки на деревах? Так, жовті, червоні, помаранчеві, зелені. А що сталося з травою? Вона теж пожовтіла і висохла. Так, малята? А що ще намальовано на картині? Ви бачите берези, так? Ялинки. Молодці. Якого вони кольору ялинки? Зелені. Розумнички ви мої. Спробуємо зараз скласти розповідь про золоту осінь. Спочатку я, а потім ви. Золота осінь. Листочки на деревах пожовтіли, стали опадати. Посохла травичка. Лише ялиночки стоять зелені. Ось така в нас гарна та чудова осінь. А тепер спробуйте самі разом з мамою або татусем.
Молодці, у вас дуже-дуже добре виходить. Ви розумнички. Гра. Пограємо в гру, яка буває осінь. Відгадуй загадка, відгадайте про осіннє явище. То чорно, то сива небом ходила, набив її вітер, сльози розпустила. Так, вірно, це в нас хмаринка. Молодці. Тоді осінь яка в нас? Похмура, так? Молодці, малята. Хтось відкрив на небі душ, повно на землі калюж. І на нас водиця ллється. Як це явище зоветься? Так, це в нас дощик. Так, малята? Молодці. Тоді яка у нас осінь? Дощова, якщо йде дощик. Слідуча в нас загадка. Хмари наганяє, виє, задуває, по світу нишпорить, співає та свище. Так, це в нас вітерець. То яка в нас осінь? Вітряна. Молодці, малята, у вас добре виходить. Дидактична вправа «Золота осінь». Пригадайте спостереження під час прогулянок і дайте відповіді. Раніше було тепло на дворі, а зараз як стало? Прохолодно. Раніше були дерева з листочками, а тепер які дерева? Голі, без листочків. Раніше сонце гріло, а тепер воно не гріє. Так, малята? Давайте ми пограємо в гру, з якого дерева листочок. Треба вам пальчиком, мов би прописати лінії. З якого ж дерева листочок? Молодці, малята. Правильно, це в нас клен. Так. Молодці, у вас добре виходить. Правильно, малята. Поміркуй, який листочок зайвий. Так, тут є два жовтих і один зелений. Зелений у нас листочок зайвий, тому що потрібен, щоб був один колір. Так, малята? Так. Або є кілька варіантів у нас. І вам потрібно вдома розфарбувати листочки. Мами намалюють, а ви розфарбуйте. Добре, малята? Ну що ж, ви молодці. До нової зустрічі!